На симпозіумі американський професор спитав українського колегу. Чи буває у вас, що лікуєте ви від однієї хвороби, а посмертний розтин показує зовсім іншу? Ні, звичайно. У нас від чого лікують, від того й помирають. Приходить молодий хлопець до аптеки за презервативами і сором'язливо запитує у молоденької продавчині. У, у вас є пальто для цього? Продавчиня зрозуміла та дала йому товар. Потім додає. Якщо вам потрібен хутряний комір для пальта, то я працюю до дев'ятнадцятої нуль нуль. Якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. З ідіотами, що характерно, така сама ситуація. Коли на вулиці мене гукає знайомий, якого я не хотів би бачити, я не відвертаюсь і не тікаю. Навпаки, йду назустріч і говорю. Привіт! Як я радий, що тебе зустрів. Я зараз працюю десятником у перспективній міжнародній компанії, яка продає фуфлофлейм. І мені потрібні такі помічники, як ти. Помирає старий бандерівець і кличе до себе священника, щоб висповідатися. Хотів би, святий отче, висповідатися перед тим, як мру. То кажіть, чим прогнівили Господа Бога нашого? Та вбився двадцять шість москалів, двадцять чотири комуністи, підірвав.
Зачекайте, ви спочатку висповідайтеся, а про добрі справи пізніше побалакаємо.